Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Я зараз приїхала на квартиру, яку купляли зі мною мої клієнти. Ну і у мене продовження історії, як встановити лічильники на гарячу та холодну воду. Перед цим на прошлому тижні я сюди вже приїжджала, у нас там поламався кран, який перекриває воду, тому ми визивали городську службу, вони перекривали стояки. Ну, зараз попытка номер два встановити лічильники, зробити проєкт. Не перемикайтеся, чекаю майстера і потім вам розповім, що по чому. Друзі, рубрика «Що почом». Коротше, лічильники 3600 заплатили за установку, за проєкт, і там ще кое-які гроші сплатили, там треба було кое-що подшаманити окремо. Цю я суму вам не буду казати, тому що вона не входить в цю стоимость. А так, взагалі, проєкт та встановка лічильника в 3600 гривень. Друзі, ще помимо того, що зараз будуть встановити лічильники на воду, я чекаю службу, яка вивозить старі речі. Зараз я вам покажу, скільки чого треба вивезти з квартири, і потім вам розповім, скільки це коштувало по грошам. Так, ось ці шафки, диван, два крісла. От, тут у коридорі ось така шафа, тут шафа, тут диван, там телебачення. Так. І ось тут кухня, стіл. Ну, ось таке. Чекаю, аж самой цікаво, які зараз ціни. Я можу собі тільки уявити, що скільки коштує по теперішньому часу. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Розповім вам про фірму, яка вивозить старі речі, хлам і все ж таке проче. З 10 ранку я їх чекала. Вони приїхали, приїхали два дуже-дуже молоденьких хлопця, ну, на вигляд їм років 16. Ну, можливо, не 16, а 18, але виглядають вони на 16 років. Нема, у них не було ніякого інструмента. Меблі вони ламали руками, щоб їх винести, ногами, пинали шкафи. Так, скакали на диванах, щоб вони розложилися хоч як-тось. Ну, з 10 до 3 я чекала, але вони не зробили все. Я пішла, у мене не було більш часу їх чекати. Ну і ми домовилися, що їм прийдеться приїхати ще один раз. От, ну, за все про все я вам показувала об'єм роботи, яку треба зробити. За все про все вони порахували 3500 гривень, але не доробили. Тому у п'ятницю буде зустріч номер 2.